Євроінтеграція, Green Deal та декарбонізація. Чи готова Україна адаптуватися до нової реальності?
Кожен наш український виробник, кожен український малий фермер є частинкою ось цієї глобальної системи і глобального світового ринку. Хочуть вони цього чи ні?
Що потрібно ще зробити для того, щоб українців до села трошки повернути?
Ми зараз виховали такого споживача, який хоче їсти м'ясо корови, яка ніколи не була вбита при цьому.
Сумарно гербіцидне навантаження складає близько 14 літрів. Конвізо – це 1 літр.
А чи можна його взяти і відмінити Green Deal?
Це ж не лише про сільське господарство.
Так. Цей прошарок мікрофермерів будемо, та як все, але їм хана.
Це нормально, коли хтось банкрутує, да, певна частина, да, але виживають сильніші.
Так. Вступ України до ЄС для вас це якраз шанс.